Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Ми зібралися сьогодні тут біля канцлер-амту, тому що ми звертаємося сьогодні цією демонстрацією безпосередньо до канцлера. Ми звертаємося із закликом нарешті дозволити поставку Taurus. Ми бачили в багатьох інтерв'ю з канцлером, в багатьох інтерв'ю з політиками Німеччини, що зараз рішення є за паном Олафом Шольцем. Ми прийшли сюди звернутися до нього. Ми ці життя, життя наших близьких, ми ця ціна кожної хвилини зволікання, кожного дня зволікання. Пройшло вже дуже багато днів переговорів, медіакампаній, різних можливих способів закликати нарешті поставити Taurus. Як ми бачимо, кожна хвилина зволікання не дозволяє ніяк зупинити Росію. Вона навпаки її підсилює, підсилює розумінням, що вона може продовжувати, що будь-який новий обстріл, будь-яка нова, новий вид терористичної діяльності імперіалістичної країни ніяк не буде зупинено. Вони розуміють, що немає червоних ліній для України. Для них вся Україна – це одна червона лінія. Це знову криваві землі, тільки тепер двадцять першого століття. І знову рішення про те, чи будуть це криваві землі, чи ні, залишається в тому числі і за Німеччиною, і безпосередньо за Олафом Шольцом. Taurus jetzt! Taurus jetzt! Taurus jetzt! Taurus jetzt! Taurus jetzt!
Warum ich hier stehe als Deutscher, ist, weil ich die Verantwortung weiß, die Deutschland trägt.
Чому я стою тут як німець? Тому що я розумію відповідальність, яка лежить на Німеччині. Оскільки я, як німець, знаю, що мир у Європі можливий тільки якщо мир буде в Україні.
Weil ich als Deutscher weiß, dass Europa nur möglich ist, nur wenn Frieden in der Ukraine.
Досягти миру буде легше, якщо будуть продовжуватися поставки зброї з Німеччини, коли Україна зрештою отримає Taurus і коли Росія зазнає поразки.
Und dieser Frieden wird nur erreicht werden, wenn Waffenlieferungen an die Ukraine weiterhin erfolgen, wenn die Ukraine endlich Taurus bekommt und wenn Russland besiegt
Так, я тут сьогодні, щоб підтримати а, свій народ, а, відчути а, те, що ми не вдома, але ми всі разом. Ми зараз виїхали а, і а, намагаємося робити все, що можемо для того, щоб а, розбудити Європу, розбудити світ, щоб він не спав, щоб він не дрімав, щоб він відчував і розумів, що все, що відбувається зараз у нас, вдома, в Україні, це все може відбутися тут. І це все може відбутися дуже швидко. І дай Бог Європі встигнути проснутися і прийняти адекватні і реальні рішення для того, щоб захистити здоровий глузд, здоровий світ, збалансований світ, адекватний світ, без тероризму, без кровопролиття, без того, щоб гинули діти в своїх постелях, коли вони мирно сплять. Те, що відбувається, те, що робить терористичний режим російської, рашистської країни зараз, це, ну, з цим не можна жити. З цим не можна жити взагалі. Ні одна людина в світі не може спокійно їсти, дихати, спати, працювати, поки терористичний режим Росії діє в цьому світі. Це божевілля потрібно зупинити. І я тут зараз зі своїм народом.
Hallo, liebe Ukrainer, viele Grüße aus Berlin.
Привіт, Україно!
Wir sind jetzt hier, um für gute Waffen, schnelle Waffenlieferungen für die Ukraine einzutreten.
Вітання з Берліна! Ми сьогодні тут заради того, щоб Україна отримала добру зброю і якомога швидше.
Wenn jetzt äh, mal rede ich mal jetzt ganz langsam und und zeige nur, wie viele wir sind.
Нас зібралося тут багато. Ми хочемо, щоб щось зрушилося. Ми маємо діяти.
Und wir sind jetzt hier und wollen vereint etwas bewirken. Ob es klappt, werden wir sehen, aber wir sind dran. Slava Ukraini!
Ми прийшли сьогодні, щоб підтримати Україну, щоб попрохати поставки зброї до України, бо війна ще не закінчилася. Кожен день відбувається бомбардування українських міст, гинуть люди, гинуть мирні жителі, і що це відповідальність також всієї Європи.
Привіт, мене звати Марія Устенко. Я сьогодні не одна, я сьогодні привела сюди своїх дітей з Пласту, які теж захотіли Бути учасниками демо, сказати, що це нечувано, сказати, що ну, ці обстріли були просто поза, поза якимись межами, це нічого не сказати. І просто те, як світ не реагує на це, це просто розв'язування рук Росії і далі. Тобто, come on, люди, ну там вмирають люди, ви продовжуєте далі робити вигляд, що все окей, вести, продовжувати дипломатичні стосунки з Росією, боятися, що вони натиснуть на ядерну кнопку, ну це просто смішно. Агресору, якщо не давати відпор, він просто буде далі і далі тиснути. Не треба боятися, треба підтримувати тих, хто правий.
Ich schließe mich heute dieser Veranstaltung von Vitsche an, denn wir haben Krieg in Europa.
Я долучився до цієї акції Віче, оскільки ми маємо війну в Європі.
Die Ukraine kämpft für unsere Werte und es ist beschämend, wenn wir sie nicht mit allen Mitteln, die wir ihnen geben können, kämpfen lassen.
Україна бореться за наші цінності, і це ганебно, коли ми не дозволяємо їй боротися усіма засобами.
Äh, wir müssen ihnen Taurus sofort zur Verfügung stellen und wir müssen verstehen, dass das nicht ein Krieg nur der Ukraine ist, es ist auch unser Krieg.
Ми повинні надати вам Тауруси негайно. І ми повинні зрозуміти, що це не війна в Україні, це також наша війна.
Wir organisieren diese Demonstration heute hier, um, um mehr Unterstützung für die Ukraine zu bitten von Deutschland.
Ми організували сьогодні цю демонстрацію, щоби попросити в Німеччині більше підтримки для України.
In der letzten russischen Angriffswelle sind zahlreiche Zivilisten gestorben, ermordet worden und verletzt worden.
Під час останньої хвилі російських атак загинуло, було вбито та поранено багато цивільних.
Und es ist allerhöchste Zeit, dass Deutschland und andere Länder die Ukraine-Unterstützung ausweiten, die Sanktionen wasserdichter machen, die Produktionskapazitäten erhöhen, damit mehr Waffen, mehr Munition an die Ukraine geliefert werden kann.
Саме час, щоб Німеччина та інші країни збільшили підтримку України та унеможливили обхід санкцій, щоб вони збільшили виробництво, щоб більше поставити зброї та амуніції Україні. Дуже важливо, щоб канцлер дозволив поставки Таурусів.
Und ganz wichtig, der Bundeskanzler muss die Taurus-Lieferungen freigeben.
Тому ми стоїмо тут, перед відомством канцлера. Ми хочемо попросити канцлера та уряд: зробіть більше для України.
Und deswegen stehen wir heute auch hier vor dem Bundeskanzleramt, weil wir möchten an den Bundeskanzler appellieren und an die Bundesregierung appellieren.
Для цього настав саме час.
Bitte macht mehr für die Ukraine. Es ist allerhöchste Zeit.